Привіт! Ви на каналі Казки на ніч. Сьогодні на вас чекає п'ять нових історій про щенячий патруль. Гончик загубив шолом. Одного теплого ранку щенята прокинулися в гарному настрої. Погода була чудова, і Райдер запланував тренувальне завдання на відкритому майданчику. Усі щенята радісно бігали, готували свої рюкзаки, вдягали каски і були готові до діла. Гончик весело підскочив з ліжка, потягнувся і рушив шукати свою уніформу. Але коли він відкрив свою шафку... Хм, де мій шолом? Здивовано пробурмотів Гончик. Він оглянув полицю, зазирнув під ліжко, перевірив комірчину. Шолома ніде не було. Гончик трохи засмутився. Він не міг виходити на завдання без шолома. Це було проти правил безпеки. «Райдере, у мене проблема!» – вигукнув він. Райдер одразу прийшов і спокійно сказав: «Не хвилюйся, Гончику, ми знайдемо твій шолом, працюємо як команда». Разом вони почали розслідування. «Ти впевнений, що залишав шолом у шафці?» – запитав Райдер. «Так, я завжди кладу його на верхню полицю», – відповів Гончик. Першим, кого вони запитали, був Роккі. «Привіт, Роккі! Ти не бачив мій шолом?» «Хм, я вчора збирав речі після місії», – задумався Роккі. «Можливо, я випадково його прибрав». Вони разом пішли до кімнати з обладнанням і... Ось він. Гончиковий шолом лежав у коробці з речами, які Роккі помилково зібрав. «Ой, вибач, Гончику, я думав, що це просто запасний». «Нічого страшного, друже», – посміхнувся Гончик. «Головне, що знайшли». Гончик одягнув свій шолом, і команда щенячого патруля вирушила на тренування. Усі сміялися і жартували дорогою. «Ще раз дякую, Роккі», – сказав Гончик. «Команда завжди допомагає», – відповів Роккі. А Райдер додав: «Без шолома ніяких пригод, але з друзями усе можливо». Щенячий патруль знову був готовий до діла. Скай і Гончик печуть печиво. У щенячому патрулі сьогодні був вихідний. Скай вирішила – час зробити щось смачненьке. Вона витягнула з кухонної шафи банку з морквою, тісто і формочки. «Я хочу зробити фірмове печиво, Скай», – весело сказала вона. До неї приєднався Гончик. «А я допоможу, але попереджаю, я не пекар, я щеня». Разом вони замісили тісто, але коли Скай не дивилася, Гончик випадково всипав замість борошна. «Порошок для прибирання? Це точно борошно?» – здивовано запитала Скай.
Ем, здається, почав Гончик, а потім тісто почало пузиритися і стрибати по столу. Упс, сказав Гончик. Щенята швидко покликали Зуму, який якраз проходив повз. Привіт! Що тут у вас, печиво чи науковий експеримент? Допоможеш нам переробити все заново? Спитала Скай. Цього разу вони уважно прочитали інструкцію, ретельно відміряли інгредієнти і разом замісили нове тісто. Печиво вийшло пухким, ароматним і дуже смачним. Ммм, це найкраще печиво, яке я коли-небудь їв, сказав Зума. Я теж, додав Гончик, але наступного разу я просто допомагатиму мити посуд. Усі сміялися і ділилися печивом з іншими щенятами. Маршал залишився вдома сам. Ранок почався звично. Райдер викликав щенят на тренувальну поїздку. Але у маршала боліла лапка після вчорашньої місії, тому він залишився вдома відпочити. Спершу він зрадів – сам на базі. Можна дивитися мультики, їсти печиво, але вже через годину стало нудно. Ой, ніхто не грається, ні з ким не поговорити, пробурмотів маршал. Він спробував сам поговорити з робопсом, але той лише мигав вогниками. А як же бути справжнім рятівником, коли ти просто вдома? Маршал подзвонив Райдеру. Я сумую, Райдер відповів. А якщо я дам тобі таємне домашнє завдання? Яке? Пожвавішав маршал. Перевірити, чи всі кімнати на базі чисті, чи все обладнання на місці і чи справно працюють камери. Маршал одягнув свій жилет і почав інспекцію. Перевірив гараж, кімнату з костюмами, навіть запас корму. Коли Райдер повернувся, база сяяла. Ого, ти не просто охоронець, ти герой. Я черговий рятівник дня, гордо вигукнув маршал. Щенячий патруль похвалив його, і він зрозумів. Навіть удома можна бути частиною великої справи. Скай хоче нову зачіску. Скай стояла перед дзеркалом. Я весь час однакова. Може, мені потрібна нова зачіска? Поруч проходила Еверест. О, тобі зробити косу чи дві? Скай закивала. Разом із Еверест вони відкрили салон краси щенячого патруля. Але після першої спроби зачіска Скай стала дивною. Волосся стирчало в різні боки, бантики падали, і вона засмутилась. Може, це була погана ідея? Прошепотіла вона. Не хвилюйся, усміхнулась Еверест. Ми спробуємо ще раз. Цього разу вони обрали простий хвостик із маленьким бантиком. Еверест зробила акуратну укладку, і Скай подивилася в дзеркало. Це Ідеально, зраділа вона. І коли вона прибігла до інших щенят, усі вигукнули: Скай, яка ти стильна! Скай посміхнулась. Можна рятувати і виглядати круто. Зума не любить митися. Після гри у дворі Зума повернувся брудний з лап до вух. Ой-ой, пора в душ, сказав Маршал. Ні, відповів Зума і побіг ховатися. Але ж ми не можемо бути брудними щенятами, сказав Гончик. Зума заховався в шафі, потім під подушкою, а потім заснув просто в коробці з іграшками. Коли він прокинувся, лапи все ще були липкі. Ну добре, але тільки якщо це весело. Маршал заповнив ванну водою, додав піну і пустив у воду гумову качечку. У нас спецмісія знешкодити бруд, сказав він. Зума спочатку пірнув обережно, а потім розсміявся. Піна атакує, щеня відповідає. Коли Зума вийшов із ванни, він блищав. Це було навіть весело, визнав він. Хто не любить чисті пригоди? Підморгнув Маршал. І всі разом попили сік і подивилися мультик, уже чисті та задоволені. Сподобались історії? Став лайк, підписуйся і слухай ще більше казок на нашому каналі.